Слава Україні! З вами телерадіостудія Міністерства оборони України «Бриз» із щотижневим оглядом головних подій в боротьбі України за незалежність. Служба безпеки України оприлюднила частину найяскравіших відео уражень літаків стратегічної авіації Російської Федерації. За результатами спецоперації «Павутина», хід якої контролював особисто президент Володимир Зеленський, було уражено сорок один російський літак. Значна частина з них знищена безповоротно, а окремі уражені літаки будуть відбудовуватись довгими роками. Зокрема, на кадрах зафіксовано удари еф пі ві дронів ес бе у по чотирьох ворожих аеродромах – Оленья, Іваново, Дягілєво та Білая. Саме там базувалась стратегічна авіація держави-агресора, яка регулярно обстрілює мирні українські міста. Серед уражених повітряних суден А п'ятдесят, Ту дев'яносто п'ять, Ту двадцять два, Ту сто шістдесят, а також Ан дванадцять та Іл сімдесят вісім. Під час проведення операції було застосовано сучасну технологію керування Б П Л А, яка поєднує автономні алгоритми штучного інтелекту та ручне втручання оператора. Зокрема, частина Б П Л А через втрату сигналу переходила на виконання місії з використанням штучного інтелекту за завчасно спланованим маршрутом. А після наближення і контакту до конкретно визначеної цілі автоматично спрацьовувала бойова частина. Нагадаємо, що орієнтовна вартість техніки, ураженої за результатами спецоперації ес бе у, перевищує сім мільярдів доларів США. Також Українська служба безпеки провела спецоперацію і вже втретє вразила Кримський міст. Кожний удар по цій законній воєнній цілі підриває логістичні спроможності росіян. Агенти замінували опори мосту з підводного боку на глибині. Потужність заряду сягала тисячу сто кілограм у тротиловому еквіваленті. У Брюсселі завершилося двадцять восьме засідання контактної групи з питань оборони України у форматі «Рамштайн». За його підсумками, сім країн оголосили про пакети військової допомоги. Серед них Велика Британія, яка оголосила про надання рекордних триста п'ятдесят мільйонів фунтів стерлінгів для постачання Україні ста тисяч дронів у дві тисячі двадцять п'ятому році. Німеччина, яка схвалила новий пакет військової допомоги на п'ять мільярдів євро. Пакет містить фінансування далекобійного озброєння, яке буде вироблятися в Україні, а також передачу систем П П О, зброї та боєприпасів. Нідерланди надають пакет допомоги вартістю чотириста мільйонів євро. До нього входять протимінний корабель, катери та морські дрони. Бельгія оголосила про довгострокову ініціативу Україні. Вона передбачає щорічну допомогу Україні в один мільярд євро до дві тисячі двадцять дев'ятого року. Також Брюссель передасть Києву протимінний корабель. Норвегія виділяє сімсот мільйонів доларів на дрони з фокусом на підтримку українського оборонно-промислового комплексу. Канада ухвалила виділення сорока п'яти мільйонів доларів на дрони, засоби РЕБ, ай ті-рішення, а також броньовані машини «Койот» та «Бізон».
Швеція надасть пакет на чотириста сорок мільйонів євро на міжнародні програми із закупівлі артилерійських боєприпасів, дронів та іншого озброєння для України. Окрім того, підбиваючи підсумки засідання, міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус заявив, що Берлін готується до запровадження нових жорстокіших санкцій проти Росії. Міжнародні партнери України зобов'язались цього року виділити на безпекову допомогу більше коштів, аніж було виділено у попередні роки повномасштабної війни Росії проти України. Про це міністр оборони України Рустем Умєров повідомив за підсумками двадцять восьмого засідання у форматі «Рамштайн». За словами міністра, йдеться про створення українських оборонних підприємств за кордоном, а також залучення країн-партнерів до будівництва таких підприємств в Україні.
Ми домовились з партнерами про те, що про виробництво, яке буде вироблено за кордоном українськими компаніями, буде надано назад в Україні, Україні, допоки триватиме е, війна.
Long as the war lasts. We're looking forward to considering all proposals from the interested partner states. Uh, we didn't have the name uh, confirmed yet, but we call it.
Він також зазначив, що наразі ініціатива не має офіційної назви, однак умовно її розглядають як інвестицію Рамштайну в промисловість. Ініціатива спрямована на посилення спроможностей українського В П К та поглиблення стратегічної співпраці з країнами-партнерами. Як відомо, російські окупаційні війська намагаються прорвати нашу оборону та розвинути наступальні дії на Запорізькому напрямку. Проте ці плани ворога руйнують українські захисники, знищуючи ворога в промислових масштабах всім наявним озброєнням. Не виключення і реактивна артилерія. Про те, як часто, вдало і влучно працюють воїни реактивної артилерії тридцять першої окремої механізованої бригади, дізнавалися наші кореспонденти.
Слава Україні! Сьогодні ми завітали до тридцять першої окремої механізованої бригади, а саме до реактивної артилерійської батареї. Тут ми поспілкуємося з нашими захисниками і дізнаємось, наскільки ефективно Б М двадцять один «Град» стирає з лиця землі непроханих гостей на Великомихайлівському напрямку.
Ось так відбувається бойове відпрацювання. Так. В наших артилеристів є така традиція: після кожного першого залпу або пострілу відбувається певний ритуал. Зараз ми подивимось, що саме буде відбуватися.
Після першого успішного залпу, в якому ви брали участь безпосередньо, я посвячую вас в артилеристи.
Ми зараз перебуваємо на К С П, де я безпосередньо керую та управляю батареєю на Б М двадцять один «Град», і яка наносить вогонь та вражає ворогів наших.
Дмитро, щойно ми відпрацювали ось по цілях, по заданих координатах. Скажіть, будь ласка, е, чи було в нас ураження, яке саме ураження? Розкажіть трішки про це.
Е, звісно, ураження у нас було. Перші три пристрілочних лягли трошки лівіше, потім я скоригував і, в принципі, лягли вони чітко в ціль. Я думаю, що ворожі штурмові підрозділи, які там збиралися, вони, як мінімум, трошки морально-психологічно подавлені. А як максимум, що надіюсь, що когось їх покалічили. Тому що покалічений боєць – це проблема економіки Росії вже. Б М двадцять один «Град» – це скоріше просто вижечь все на площаді, скажімо так. Це склади Б К, це зосередження техніки ворога. Зараз дуже популярний у ворога ворожі штурми на мотоциклах, на мототехніці, навіть є на електронних самокатах вони.
Угу.
Це зв'язано з тим, що не вистачає і техніки у них, саме броньованої, ну і наші безпілотники F P V дуже сильно вражають їх. А ми працюємо по колонам їхнім і по штурмовим підрозділам ворога. Це в основному піхота, і наводимо, скажімо так, на ворожі підрозділи паніку, їм втрати і поранення.
Ця ігра – це саме такий е, момент психологічної е, такого тиску, да, на ворога. Як це відбувається? От в чому саме цей психологічний тиск?
Ми працюємо одразу три, п'ять, десять, а то й сорок. Якщо на тебе летить сорок ракет, які падають в шахматному порядку і накривають три з половиною гектара, і просто випалюють все, це дуже впливає психологічно. І ворожа піхота розуміє, що або треба відступати, або вони загинуть. Але нам завжди буде мало, тому що що може бути прекрасніше, ніж вразити ворога.
Ми вам дякуємо за роботу, що попадаєте, що захищаєте. І в цілому дякую за, за цей день, що допустили до частинки вашої такої бойової роботи.
Дякую вам за те, що висвітлили нашу роботу, тому що українці повинні розуміти, з чим ми боремося і як ми боремося.
Сержанти – це хребет армії, тому ефективність їх навчання є вкрай важливою для будь-яких збройних сил. Їх підготовка починається з виявлення у майбутніх командирів лідерських якостей. Для цього військовослужбовці-контрактники проходять навчання за програмою «Курс лідерства базового рівня». Як це відбувається, дивіться далі.
Інтенсивні тренування з лідерства базового і середнього рівня у межах багаторівневого сержантського вишколу систематично проводяться з особовим складом підрозділів В М С. До слова, в одному строю із контрактниками, які вже мають досвід військової служби і проявили ознаки лідера, стоять ті, хто лише розпочинає військову кар'єру, тож приймати правильні рішення та сприяти командній роботі в колективі їм ще доведеться вчитись.
Є лідер від природи, а є лідер, е, якого ми навчаємо, ми розкриваємо лідера. І за то, і, і от на даний час ми знаходимося в таких, так сказати, проводимо такі навчання, як курс лідерства базового рівня, де ми робимо із них, навчаємо бути лідером.
Майбутніх сержантів і старшин навчають інструктори виключно старшинського складу. Таким чином втілено в життя натівський принцип навчання – сержант готує сержанта. Разом з хлопцями тут навчаються лідерським якостям і дівчата.
Слізь ти, хай тобі будуть допомагати подлазити. З другої сторони ти будеш їх ловити. У нас є командна робота, я дуже вдячна нашим хлопцям. Як мені, як дівчині, трішки тяжко тут, бо перший раз в таких умовах приходжу, і дуже велика від них е, підтримка. І вони дуже такий час як підтримують, підказують.
Насамперед розробляються норми і принципи взаємосумісності. Наступним кроком створюються невеликі підгрупи за симпатіями та інтересами. Виявляються розбіжності особистої мотивації і цілей командної роботи.
Ми переправляли особовий склад та боєкомплект на іншу сторону, так би мовити, смуги перешкоди. У нас була вправа з однієї сторони до іншої перевести особовий склад та перенести все дане нам Б К. Не з першої спроби, тому що кожен, так би мовити, хотів показати в себе лідера, але лідер вже був визначений. То тому з спроби другої чи третьої у нас все дуже гарно вийшло.
Кінцевий етап – стадія конструктивного вирішення завдання. У кожного з'являється своя роль, група оперативно виявляє і вирішує конфлікти. Тепер вже можна говорити про справжню команду, що має єдину для всіх її членів мету та хороший психологічний клімат. Командна робота та взаємосумісність під час бойових дій є надважливим фактором. Не розгубитися, швидко та рішуче виконати поставлене завдання – саме цьому і вчить смуга реакції лідера.
Олександр ще до повноліття перебував за кордоном, мав спокій, перспективи та можливості. Але спокій був тільки зовні. Всередині вирувала війна, яка не давала забути, хто ти і звідки. Щойно виповнилося вісімнадцять, повернувся до України. Зважив усе і підписав контракт вісімнадцять двадцять чотири. Віримо в таких, як він, навчаємо та формуємо майбутнє покоління воїнів. Продовжується набір за програмою «Контракт вісімнадцять двадцять чотири». Якщо тобі від вісімнадцяти до двадцяти чотирьох і ти готовий діяти, місце в команді вже чекає на тебе.
Перед війною я поїхав за кордон навчатися, але почалась війна, мені ще не було вісімнадцяти. Я хотів поїхати відразу в Україну, але мене всі ну, збивали з толку, побудь ще, почекай, не спіши. Але в грудні двадцять третього року я повернувся в Україну І пізніше побачив цей контракт, що є можливість на рік подати. Багато дивився, як по новинах показують, як страждають діти, жінки, ну, всі. Не хочеться, хочеться, щоб було мирно, щоб жили в спокої. Попадалося в тіктоці відео, як Б З В П проходять хлопці, чудово навчають. І так вирішив вже підписати саме в тридцять шосту. Морська піхота це дуже таке, як елітне. Три стихії – це воздух, земля, вода. Рішив спробувати себе в цьому.
За фахом столяр, в цивільному житті працював пожежником та начальником охорони, а тепер військовий, керівник майстерні на фронті. Позивний Хатабич відображає його мудрість, досвід і неймовірну силу духу. Після поранення Хатабич повернувся до служби, бо не міг залишити свій підрозділ без технічної підтримки. Його руки та розум працюють на перемогу, бо, як каже він, хто, як не ми.
Привіт, назву себе старим позивним Хатабич, мене звати Роман. На даний момент я начальник майстерні. Моя задача – це організувати інструмент, знайти інструмент, знайти матеріал. Для багатьох війна почалася у двадцять другому році. Для мене війна почалася ще задалеко до чотирнадцятого року, на початку строкової служби, коли я служив в сто двадцять восьмій дивізії мотострілецькій. А потім, е, певний час після срочки я служив в самостійній державній пожежній частині воєнізованій. У чотирнадцятому році зайнявся волонтерством. Потім двадцять першого року я підписав контракт, е, і служив я в п'ятнадцятому окремому гірському штурмовому батальйону сто двадцять восьма бригада, а, з яким я і вступив у війну двадцять другого року, двадцять четвертого лютого. Нас по тривозі підняли і ми виїхали в невідомому напрямку. Ми зайняли Куп'янськ і дали змогу військам продвинутися на, на Харківський напрямок. А потім ми пішли на Кремінну. Це був такий підйом, коли е, маса, коли нам почали додати поповнення, е, причому люди мобілізовані, які тільки-тільки прийшли в армію. І в мене були хлопці, які ніколи в житті не тримали в руках зброю, е, ні лопату, нічого. Це музиканти, лікарі були, але у них був порив, вони, вони йшли захищати свою землю. І з ними було дуже легко воювати. Насправді це було Незрівняно, і мені самому було соромно показати, що мені десь страшно, тому що це я виходив у розвідку боєм на тиждень, на тиждень. І в нас половина хлопців, які взагалі ніколи раніше на беху не сідали. Але вони себе поводили дуже достойно. Можливо, це тому, що вони ніколи цього раніше не бачили, але от весь, весь, вся суть була в тому, що ці люди йшли захищати свою країну. І це було дуже круто. Мені довелося побачити саме початок війни. Надіюся, я побачу його і кінець. Але всі повинні розуміти одну річ, що ніколи війна не закінчується останнім пострілом в той день, коли сказали, що війні кінець. Це буде ще тягнутися десять-п'ятнадцять років.
Більше про події та життя українського війська дивіться на нашому каналі в YouTube та на сторінці у соцмережі Facebook. Українські захисники бережуть вас, тож не забувайте донатити та вірити у Збройні Сили. Героям слава!